Виключно перевірену інформацію. Зараз будемо спілкуватися із Іриною Сушко, виконавчою директоркою громадського об'єднання «Європа без бар'єрів», експерткою з управління кордонами та міграцією. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ми цей блок нашого стріму, так би мовити, намагаємося узагальнити спільну тему, яка буде пов'язана із відбудовою України. Ми розуміємо, що для відбудови України потрібно не тільки, не тільки гроші, а потрібно в першу чергу люди. І от з цим ми розуміємо, що у нас якраз і будуть проблеми. А зважаючи на ту кількість українців, які виїхали, на ту кількість, які, на ту кількість, яка планує повернутися, і ми вже говорили в першій частині нашої програми з нашим політологом, гостем Ігорем Петренком, про той набір функціоналу або той набір позицій, які потрібно забезпечити, аби українці почали повертатися додому. На ваш погляд, чим сьогодні держава повинна зайнятися в першу чергу, аби продемонструвати готовність побачити цих українців, які виїхали, це мільйони людей, вдома?
В першу чергу треба сказати про те, що в перші дні війни і навіть півроку український уряд достатньо активно займався тим, щоб забезпечити такий гарантований тимчасовий захист українцям, які перебувають зараз за кордоном, ну і, зокрема, в Європейському Союзі. Була створена спеціальна робоча група, в яку входили всі профільні міністерства, відомства, і головне, що до цієї робочої групи входили і партнери з Європейського Союзу і інших країн. І от була можливість в такому, знаєте, активному робочому ритмі і темпі вирішувати всі ті питання, з якими зіштовхувалися українці на початках. І дійсно достатньо багато вдалося вирішити питань, зокрема проблематика реєстрації, далі питання того, виїзд, в'їзд, тобто всі ці питання мобільності, гарантії захисту, скажімо так, охорони здоров'я і навіть частково працевлаштування, тому що ми знаємо, що сьогодні існує достатньо великий запит в працівників, працедавців, перепрошую, Європейського Союзу на робочу силу з України. Водночас зараз уже оці нагальні актуальні питання зняті, і тепер постає питання оцього стратегічного планування, стратегічного бачення. А що далі? Адже дві тисячі двадцять четвертий рік вже, я можу точно сказати, що, скажімо, буде достатньо швидко, і ми повинні підготувати цілу низку відповідей на запитання, чи настільки зможуть ще українці залишитися з гарантованим тимчасовим захистом у Європейському Союзі, інших країнах, що буде, наприклад, із тими українцями, які, скажімо, захочуть приїхати додому і виїхати, адже Як декларує Європейський Союз, то з двадцять четвертого року запрацює нова система попередньої реєстрації, яка потребуватиме, наприклад, нового підходу для того, щоб українці змогли виїжджати за кордон і потрапляти в країни Шенгену, Європейської зони. Ну і головне питання, питання працевлаштування і інші. Але, звичайно, поряд із цими стратегічними питаннями, пріоритетом залишається питання, яким чином ми можемо, якими інструментами, якими шляхами повертати українців додому. І ось тут, коли я так кажу повертати, звичайно, що ніхто не зможе змусити це зробити українців, лише потрібно створювати такі умови, які би, ну, скажімо так, були привабливими, були би настільки, ну, скажімо, стабільними, які би підштовхували органічно, природньо українця до того, щоб він повернувся додому. І паралельно потрібно думати про те, щоб розбудовувати нові принципи міграційної політики, які би могли створити умови для іноземців, які хочуть, наприклад, жити і працювати в Україні саме заради відбудови. Тому що зараз, ну, більшість експертів, я би так сказала, обережно прогнозує, що все ж таки від тридцяти, може і більше відсотків громадян, які зараз знаходяться за кордоном, все ж таки приймуть рішення залишитися там.
Ну, я бачив вже сьогодні статистику, е, на жаль, загубив її, але по пам'яті сто тисяч, мінус сто тисяч населення країни – це нуль цілих п'ять десятих відсотка В В П.
Ви знаєте, це, це, на жаль, буде і зростати ця цифра. Це, це, це лише ви назвали, я би так сказала, найбільш обережні цифри. І тому вже зараз потрібно е, і на інформаційному рівні підготовлювати е, громадян до того, що нам не обійтися без запрошення іноземної робочої сили в Україну. Я знаю, що сьогодні ця тема є надзвичайно непопулярною через різні абсолютно чинники. Водночас, ну, ми мусимо бути реалістами, тому що ті заяви від, скажімо, окремих представників влади про те, що щоб не допускати виїзду чоловіків і навіть після закінчення війни, саме з огляду на потребу робочої сили, ну, вони видаються абсолютно антидемократичними і неможливими.
Пані Ірино, це ви зараз, ви зараз згадали Вадима Денисенка, очільника Інституту майбутнього.
Так.
Він не представник влади, от, він один із представників експертного середовища, який а, сказав непопулярну річ, але а, В даному випадку це підстава для хорошої суспільної дискусії, професійної дискусії, зокрема не тільки на рівні експертного середовища, а ще й на рівні Кабінету міністрів, заохочення, зокрема і наших чиновників почати розробляти ті справді програми стимуляції повернення українців додому, а не нав'язування таких от стереотипів, які можуть тільки відлякувати, наприклад, там, ну, через не зовсім популярні дії і вчинки з боку держави, наприклад, як заборона виїзду. Але з іншого боку, якщо е, вибирати зараз в цій ситуації або швидка, швидке порятунок країни, швидке порятунок економіки, або демократичні процеси і, в принципі, дотримання всіх, так би мовити, міжнародних правил і норм. Важкий вибір, погодьтеся. І як тут бути, коли виживання країни і етносу на вагах, і розуміння, що потрібно щось змінювати і робити?
Ніколи ще, скажімо, стимулювання економіки не могло давати позитивного ефекту за рахунок, наприклад, обмеження демократії, свободи людини, зокрема, її права на пересування і взагалі мобільності. Тому, звичайно, економ... я не економіст, але тим не менше можу спиратися на досвід інших країн, які, скажімо, саме для того, щоб наростити економічний потенціал країни через різні, скажімо так, надзвичайні обставини, якраз і застосовували політику з одного боку правильних інвестицій, і для цього потрібно боротися, а не декларувати боротьбу з корупцією, для того, щоб заохочувати прихід іноземного капіталу інвестицій. До речі, сам Є С і інші країни готові до цього, але вони чекають, що все ж таки в Україні буде завершена реформа судова, зокрема, так, для того, щоб вони були впевнені, що можна вкладати ці кошти. Вкладення коштів, відповідно, логічно означатиме появу нових робочих місць. Це е, перше. І друге, те, що я говорила і перед цим, це створення е, доволі збалансованої міграційної політики, яка би дозволяла е, на взаємовигідних умовах привертати е, іншу робочу силу з інших країн, е, і, відповідно, таким чином процес відбудови може е, рухатися доволі ефективно.
Ну, ми ж пам'ятаємо цю фразу Ангели Меркель, яка сказала, що політика Німеччини в розбудові монокультурного, мультикультурного товариства або, ну, зазнала краху. І от сьогодні для нас теж це є викликом. Ми повинні залишатися все-таки монокультурною нацією, країною, чи все ж таки думати, от як ви кажете, про заохочення робочої сили, притоку робочої сили з країн ну, не знаю, там, близького зарубіжжя чи далекого зарубіжжя. Але от якщо вибирати, то в який бік нам краще все ж таки зважати з робочою силою, кого запрошувати, як це все формувати, цю політику, хто зрештою повинен займатися формуванням цієї політики, і коли почати займатися формуванням цієї політики, зараз чи через рік, через два?
Ну ось, по-перше, почну з останнього вашого уточнення. Однозначно вже зараз. Ми, ну, дуже часто називаємо різні оцінки, прогнози експертів, соціологів, демографів, і ми вже бачимо, що ситуація є від'ємною. Тобто ситуація є такою, що ми вже прогнозуємо брак робітників, ресурсів, людського потенціалу в Україні. І, на жаль, цей, цей від'ємний, скажімо так, від, відсоток, він буде лише посилюватися. Коли я казала про те, що міграційна політика має бути збалансованою, то це якраз я й мала на увазі, що, ну, скажімо так, міграційний менеджмент може створити такі умови, щоб з одного боку дати можливість робочій силі з-за кордону, з певних країн приїхати сюди, тут працювати, але не впливати на ту, те питання моноетнічності, про яке ви говорили. Тобто це, по суті, ну, йде мова про найману робочу силу, яка дає свій е, ресурс, енергію на відбудову, але е, політика інтеграції, вона має бути дуже, дуже обережною і збалансованою. Тому ці речі можна передбачити і можна спробувати е, в цьому питанні знайти оту золоту середину, про яку ми зараз, ну, говоримо, тобто що краще.
Ну, то умовно, умовно кажучи, ми можемо спокійно брати на роботу а, там, представників там, Середньої Азії, там, таджиків, там, туркменів. Ну, дуже велика ж кількість гастарбайтерів намагається, зокрема, влаштовуватися а, в, на роботу в Росії, так, і вони можуть так само приїжджати, приїздити як гастарбайтери в Україну, працювати, але без гарантій, наприклад, отримати громадянство і подальшу асиміляцію в наше суспільство.
Це, це, це по-перше, тут може бути дуже велике, скажімо так, різноманіття і конфігурація, якою може зазнати міграційна політика щодо іноземної робочої сили, це окреме питання, яке потребує все ще обговорення. У світі є непогані приклади, зразки того, як можна тут знайти баланс. Але повірте, якщо Україна, українська влада демонструватиме сьогодні прозорість, чесність у системі, наприклад, скажімо, економічній системі інвестицій, то це якраз при, приверне і поверне саме українців додому. І тому, можливо, і не постане питання те про ну, потребу, скажімо, когось із-за кордону, та, робочої сили.
Ви знаєте, пані Ірино, пані Ірино, даруйте, знаєте, внутрішньо ми, звісно, би за це одними, ну, і руками, і ногами, як би то кажуть, проголосували. І розумом розуміємо, що це для нас може бути найкращим виходом взагалі з цієї ситуації, коли ми простимулюємо власну економіку, власних людей повернутися до України. Але зважаючи на силу, сил, силу селену різних ознак і обставин, які ми спостерігаємо сьогодні, розуміємо, що ну, не все, можливо, так у нас піде гладко. І боротьба з корупцією – це один із чинників, який, зокрема, ну, суттєво нас стримує. Навіть міністр фінансів каже про те, що наші партнери на Заході з розумінням ставляться до того, що у нас є е, корупція, і що з розумінням ставляться, що ми, не її, ми її не можемо побороти, чи там до кінця не можемо побороти. Такі дивні заяви, тим не менше, але вони, вони мають місце бути. Власне, якщо говорити тоді про близьке зарубіжжя, ну, про Білорусію, наприклад, або там про, нехай про ту саму притомну Росію, я не закликаю зараз, але тим не менше, от у нас є законопроект дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять, який подали в парламент, зокрема, і будуть там приймати рішення з приводу військових, які воюють, зокрема, на території України з російським громадянством і можуть залишатися тут громадянами чи не можуть. Тобто у нас є дуже великий, в принципі, може бути великий потенціал, але чи потрібен нам цей потенціал, враховуючи на наші от взаємини непрості з сусідами,
Дивіться, однозначно, якщо вже говорити про країни, яких, громадяни яких ми би теоретично могли бачити, могли бачити в якості робочої сили в Україні, то, звичайно, цей список країн, він не буде поширюватися на країни міграційного ризику.
асимілювати?
Все ще я хочу просто сказати, що є такий список, і Росія там номер один у цьому списку країн міграційного ризику.
Угу.
Ну, тут, я думаю, що вже можна було перейменувати і взагалі, ну, скажімо так, винести Росію в особливий список, список там е- агресора номер один і так далі. Е, Інші країни, тут потрібно дивитись, потрібно цей список переглядати, потрібно вивчати, наприклад, також проблематику того, як українці настільки там, скажімо, толерують, сприймають, настільки тих чи інших громадян, тих чи інших країн, настільки ці громадяни взагалі мають, ну, наприклад, скажімо, такий таку історію е, законослухняності, як вони себе поводять в тих чи інших країнах.
Да, ясно.
Тобто тут, ну, дуже багато питань.
З чим, з чим, а з законослухняністю, з поведінкою у росіян якраз і не, і не складається.
Ні, звичайно.
Спасибі, пані Ірино, за коментарі. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч з вами. Ми будемо ще цю тему неодноразово піднімати і обговорювати. Дякую вам за участь у програмі. Ірина Сушко була з нами, виконавча директорка громадського об'єднання «Європа без бар'єрів», експертка з управління кордонами та міграцією. Зараз в етері невеличка пауза. Повертаємося за кілька хвилин з випуском новин.